Нині вже двадцять сьоме нуль сьоме.
Так.
Відповідальний слідчий Шпілька Юрій Юрійович.
Я сьогодні.
Я сьогодні заніс вам ухвалу суду від двадцятого нуль восьмого дві тисячі вісімнадцятого року. Внести відомості до Є Р Д Р за десяте нуль восьме дві тисячі вісімнадцятого року. Ухвала суду виконується негайно. І з десятої години я вам приніс ухвалу суду, от черговий вносить в ЙО.
Так.
Будьте ласка, так як ви відповідальний слідчий, керівництва нема, забирайте ухвалу суду і вносіть в Є Р Д Р.
Я не можу її уносити самостійно, поки не буде розписана на мене матеріалом.
А що, а що добре, а ухвала суду негайно зобов'язати начальника С В Міжгірського.
Негайно, но.
Є начальник С В Міжгірського В П?
Відпуску.
Хто ще може розписати, щоб ви внесли негайно ухвалу?
Заступник начальника.
У чому проблема?
От зараз черговий внесе відомості у журнал ЖО, повідомить.
Кілько чекати?
Чергового зазвідайте, коли він запише.
Дві дописую. Кілько мені чекати?
Іван Іванович, ви ще довго будете вносити матеріали ЖО? У ЖО по ухвалі.
Ті, що вкрав Сич. Так то ті, що вкрав Сич, а як? А де це, хлопці? Йдіть на дії, де матеріали за десяте нуль восьме, двадцять два п'ятдесят дев'ять, відбирав Сич.
Зараз по журналу подивлю.
Будьте ласка, я чекаю. Видите, нормально, ми зараз що знайдемо. Що як має бути?
А як? Воно не може ніде пропасти.
Одна на ту і друга там. <laughs>
Воно не може ся ніде діти.
Ні, так не дуже довго. Ухвала суду ще була, знаєте, якого числа була? двадцятого аж. А нині вже двадцять сьоме, вже тиждень. Ніхто ніяк, ніяк не може бедек попасти в суд, взяти ухвалу. Мені подобається. Це приблизно як ви не можете забрати акт, виконати ухвалу суду.
Який я? Виконали трубі?
Да, <laughs> свою ухвалу суду, да.
А виконали трубі?
Що ви несли. А це приблизно, знаєте, у вас ще теж була ухвала суду знайти е, витяг права власності на землю. За номером таким-то за дві тисячі чотирнадцятий рік. Чи пам'ятаєте ви цей суд?
За який рік?
За чотирнадцятий.
Я щось не пам'ятаю.
Не за, да, за чотирнадцятий рік. Що ви, пам'ятаєте, йшли в суд до судді Цимботи і писали, що третє питання знайти на землю витяг права власності.
А!
Да, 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 да. сто двадцять дев'яте провадження.
Може, припоминаю, що щось таке.
Та знайшли сте?
Я не пам'ятаю, чесно кажучи.
Та знайшли сте чи ні?
Я чесно не пам'ятаю.
І ви там слідчим не були?
Бо майже. Так якщо я шукав щось, то значить бо.
Були сте? А по санаторію ви слідчий?
Та на даний час да.
А чому казали, що ні?
Ні, на даний час я в групі слідчих.
А я знаю, що не група слідчих, один Шпілька.
Не знати.
Акт де?
Я наскільки знаю, що може глухо
Акт де? Акт за лютий місяць де? Ухвалу, ну, слухайте, Юрій Юрійович, а як, коли ви даєте ухвалу суду, не можете знайти, і що далі робити?
проводити інші заходи.
Ну, і які ви провели інші заходи?
Е, я вам на відео зараз буду розголошувати таємницю досудового розслідування.
Чуєте, а як? Чуєте, Михайло Михайлович, а там я написав у скарзі, он тоді, там, що пише скарга, он та, та, там, що не вноситься відомості.
Вам вияснити все питання, так, щодо ухвали.
Чекайте, чекайте, бо то якраз перевіряють, що от я забрав вас обох. Дивіться, ухвала суду, заява про злочин була десятого нуль восьмого. Ніхто ніч не зробив, матеріали вкрали. Заходить БТЕК на суд двадцятого числа, його суддя зобов'язує внести за, моє, за мою заяву від десятого нуль восьмого.
Я перепрошую, я буду мушу відповісти.
Ви прийдете.
Алло, так, так, алло.
Коротше, все, що ви мені сказали, я вас поняв. Я йду до журналіста.
Юрій Юрійович, а то ви не хочете собі дати самовідвід за те, що у вас в кримінальному права?
<laughs> Та як я сам собі дати сам?
Як нормально? Яка та стаття?
Сам собі.
Як ми говорили, стаття, коли то, то ви там... Як ми тут, як то то? Ознак вчинення злочину, коли ви перевіряєте сам по собі. А так сказати.
А я сам по собі, я сам по собі не можу перевірити.
Да. Як? Так ви ж там ваше майно там.
Моє?
Да.
У мене не є майно, подивіть мою декларацію.
Вашого батька.
Ви мою декларацію перевірте.
Вашого батька. Вашого, ви не пишете в декларації майно свого батька? Слухайте, ви не знали, що то, ви не знали, що то рекреаційна зона?
Батько, батько мені... Де? Яка зона?
Ну, де ваше, де ваше то? Михайло Михайлович, пойте.
Зараз секундочку перевірю, той, якого числа заява була.
Пойте сюди, дивіться.
Так, почекайте.
Давайте, бо ми вже, ми вже дуже глибоко, вам вирішити на що цю ухвалу.
О, ви біжите, одна нога тут, друга там.
Все. Друга.
Михайло Михайлович, пойте сюди.
Чекайте, йду дивлю, дивлю.
Михайло Михайлович, ідіть, ідіть сюди.
Секунду, дивлю, дивлю.
Та що дивитися, ідіть сюди.
Відеорепортаж.
Фо, репортаж онлайн.
Дай виставити інтернет.
Михайло Михайлович, пойте тут, то розберемося.
Що?
Завтра працюєш.
Я знаю.
Е, і з Вовонком у Колочах.
Михайло Михайлович.
Вовонком у музей.
Йой. Дивіться, йдіть сюди. Та йдіть сюди, Михайло, ну що те?
Мушу, мушу бігти.
Ну все вмерти.
Ми десь поговоримо, а не...
Пак ні, ні, бо там скаргу я написав, там тільки скаргу.
Добре, добре, ми розглянемо вашу скаргу.
Пак як, пак ідіть сюди, пак як ви розглянете, коли ви не знаєте про що.
Як? Ну ми отримали скаргу.
Галеєв, як його ім'я по батькович?
Самі по собі, да.
Пак що це за перевір? Михайло Михайлович, пак ідіть сюди. Ну. Пак а як це це ся? Що це за бардак? Ну, щастя, бо мали здоров'я.